І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.